Тут вхід, тут донат, тут і там книжкові стенди. Це одна із моїх улюблених книжок. Тут дискусії, тут автограф-сесія Іларіона Павлюка. Ого. Ми на KyivBookFest 2024.
Ого, такого виходу в нас ще не було. Привіт!
Я незмінна репортажистка книжкових фестивалів Анастасія Солод. Покажу, як проходить подія. Приставатиму до відвідувачів та письменників.
Чудово.
Просто треба писати.
У цьому випуску ви дізнаєтесь, як книги та фентезі і фантастика впливає на ментальне здоров'я українців,
Реальне життя і так занадто сильно довкола нас.
У мене були тижні, де я не читав жодної сторінки. Це для мене немислимий стан.
як написати книгу
Прочитати якомога більше книг.
і які виклики у книгоіндустрії.
Стати на цьому мільйонером неможливо.
Програма заходу дуже насичена, як солянка моєї подруги.
Наївся клас, обід тут.
Крім книжкового ярмарку, запланували понад 200 подій, літературні зустрічі, автограф-сесії, презентації, поетичні читання, дитячі програми і музичні виступи. Мета цьогорічного фестивалю – зібрати 1,5 мільйони гривень, щоб оновити бібліотеки військових вищих навчальних закладів сучасною літературою. Ну, щось дивлюсь на цю книгу, дивлюсь, дивлюсь і не розумію, це фентезі чи фантастика, що тут відбувається?
Якщо прилітають космічні кораблі, це sci-fi, це фантастика. Якщо дракони, то це фентезі. Але це насправді складніше і можуть бути якісь межові жанри. Фентезі, як правило, асоціюється з минулим, альтернативною якоюсь минувшиною. Як правило, коли говорять про фентезі, міркують про середньовіччя або про щось після середньовіччя, але трансформовані фантазією. Тобто це альтернативне середньовіччя, альтернативне, там, наприклад, 17 сторіччя. От. А коли говорять про sci-fi, коли говорять про наукову фантастику, то, як правило, говорять про прогностичне. Говорять, що буде там далі, що там міркують, значить, як складеться певний суспільний лад, це буде антиутопія, чи буде якась суперкатастрофа, і це там постапокаліптика.
Я сам не любив фентезі, я сам був дуже скептичний щодо цього жанру впродовж тривалого часу. І зараз я спокутую це тим, що читаю багато фентезі, бо я розумію, що я був несправедливо скептичний. І після початку повномасштабного вторгнення я не читав доволі довго. І це вперше в своєму свідомому житті, напевно, з 5 років, коли в мене були тижні, де я не читав жодної сторінки. Це для мене немислимий стан. І почав я читати Роберта Джордана «Колесо часу». Абсолютно... Я не хочу вживати слово примітивне, аби нікого не образити, але доволі просте в плані фабули і арок персонажів фентезі, яке несподівано мене просто затягнуло. І я не можу пояснити, чому, окрім того, що казали ви, що цілком можливо це був банальний ескапізм. Потрібна була би історія, над якою би ти абсолютно не напружував би мізки, а просто от плив по ній. І це те, що дарує фентезі.
Це не мій жанр улюблений, я люблю якісь інші жанри, але якщо задуматись, то вочевидь це таки Гаррі Поттер. Ну, це таке легке фентезі, і написано так, що ти віриш, що це було в реальності.
Як ви ставитесь до фентезі і фантастики?
Чудово. <laughs> Клас. Я не дуже люблю читати книги без фантастики, тому що, на мою думку, реальне життя і так занадто сильно довкола нас.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там...
Вінниці.
А ви не читаєте фантастику?
Звісно, читаю, я ще й пишу фантастику. <laughs> Ось, я пишу, читаю, це мій улюблений жанр.
Як ви думаєте, як розвивається цей жанр зараз в Україні? Чи зросла цікавість, чи як?
Я вважаю, що зараз він, в принципі, активно розвивається, і зараз він взагалі з'явився. Тобто він з'явився не так, щоб давно. Тобто фантастика була завжди, але саме фентезі в класичному розумінні, воно з'явилося нещодавно. Тож я вважаю, що цей жанр на піку зараз.
Свідченням того, що зараз добре розвивається фантастика і фентезі, є те, що з'явився спеціалізований YouTube-канал, який говорить про фантастику і фентезі, так? Фантастичні токс. Окремі такі якісь ініціативи, вони з'являються саме тоді, коли йде от потужний розвиток певного жанру. От у нас є досить розвинута, я вважаю, дитяча література, і то вже віддавна. І є окремий ресурс Барабука, який говорить суто про дитячу літературу. Коли в нас з'явиться, значить, окремий канал, який буде говорити суто про детективи, значить, у нас все добре з детективами. От про дитячу літературу і про фантастику зараз можна бути спокійними.
Загалом добре, що вона просто розвивається. Я не думаю, що ми можемо просити більшого під час повномасштабної війни. Очевидно, є якісь більш успішні проекти, якісь є менш успішні проекти. І мені складно оцінювати загалом стан цієї галузі, тому що, Успіх моєї колонії ґрунтується на тому, що я робив задовго до цього часу. Тому загалом все окей. І мені здається, що це підтверджує і як просто немислима кількість тайтлів перекладних, особливо фентезійних, їх дуже багато, так і те, що все більше з'являється українського фентезі, ну, тобто саме українських авторів і авторок, які в цьому пишуть. Але це не означає, що я аж такий мега оптимістичний, тому що чи щось з цього буде, чи якісь ці автори чи авторки закріпляться, чи вони зроблять собі ім'я, покаже час.
Стенд оформлений під український Young Adult Fantasy. Ми проводили конкурс рукописів, і ми прийняли декілька рукописів, які, власне, написані в жанрі фентезі, міське фентезі або фентезі з сеттингом Японії. І насправді передзамовлення там були шалені. Тобто попит є величезний. Я скажу, що конкуренція на ринку є, тобто це розвивається, але людям дуже подобаються гарні оформлення, гарні обкладинки, гарні зрізи. Вони можуть це купити, навіть не прочитавши анотацію. Я вважаю, що це прекрасно, тому що підтримувати українських авторів – це супер. А перекладні, насправді, ми маємо нішу саме в фантастиці, тобто це в нас те, що продається завжди стабільно. Нас, в принципі, за це знають, за колесо часу, за експансію. Тобто тут конкуренції як такої навіть не дуже є з ким, з КСД трішки, з Жупанським і там Віват часом. Тобто тут навіть немає такої проблеми з покупкою прав.
З улюблених книжок це «Трон зі скла», це «Клинок королеви», це «Макова війна», звісно ж, база.
Це Лазарус. Там поєднана фантастика з нашим улюбленим Києвом, старовинним Києвом. І це книга, яка читається дуже легко. Також варто згадати книгу, ну, дилогію, навіть трилогію скоро Ірини Грабовської «Зірки й кістки». Теж неймовірні книги, дуже класний світ прописаний. Також маловідома авторка Наталія Матолінець, це взагалі моє найперше фентезі і ну, те, з чого фактично почалася моя читацька кар'єра, якщо так можна сказати, в 13 років, теж дуже раджу.
Ніколи не стану тією людиною, яка
Як зараз ваші справи от під час цих масованих атак, вибухів, як ваші справи з читанням взагалі?
Чудово, почала читати. <laughs> Десь рік я активно читаю. Це перша книжка, яку я прочитала і яка затягнула мене в цей світ читання, і це допомагає, трошки втекти від реальності і Кудись краще <laughs> обставини.
Коли кажуть, що книга відволікає, це ніби применшує значення книги. Книги – це спільна дискусія про цінності, яка точиться постійно, і ця функція, ця роль, мені здається, значно більш важливою. Тому не дивно, що під час війни люди читають більше, а не менше.
Так, під час відключення стало більше часу як на книжки, тобто, коли ти, ну, в тебе є менше дій, які ти можеш робити, коли нема світла, тому більше як зосередилась на книги і стала їх більше читати. Але так, то що так, що так, тобто читала в середньому там 5 книжок на місяць, що якраз для мене більш як ну, подобається, коли як такий середня.
Тому мені дуже подобається читати фантастику.
А є якісь улюблені книги?
Так, <laughs> Іларіона Павлюка всі три книги я обожнюю. Там, наприклад, я бачу, вас цікавить «Пітьма». На перший погляд там немає фантастики, але вона повністю просочує книгу. І насправді, ну, на мою думку, тут вже як людина сприймає, так і є.
Дуже по-різному люди визначають жанр, і я віддаю тут право читачу визначати, як йому більше комфортно, тому що, зрештою, кожен сам собі щось знаходить в книзі. У мене є моє власне визначення, але як люди визначають, ну, так їм і краще. Просто є читачі, кому дуже важливо вкласти в один з жанрів ту чи іншу книгу. Наприклад, «Пітьму» називають детективом. Ну, мене навіть це трохи дивує, бо я зовсім не вважаю її детективом, але менше з тим, якщо так комусь комфортно сприймати через детективну лінію, через цю загадку, хто там є звір, ну, то це його право. «Пітьма» – це містичний роман. Там, власне, оця межа між містикою і реальністю.
Суспільне постійно посилає мене на книжкові фестивалі, мабуть, тому що думає, що я читаю. Але вони не знають, і ви також не кажіть, що я мрію написати книгу. І саме тут я дізнаюся секретні інсайти, як це зробити. Адже на фестивалі багато подій, присвячених тому, як написати книгу, і, зокрема, фентезі.
Прочитати якомога більше книг, прочитати якомога більше книг в тому жанрі, якому ви хочете писати. Тобто, якщо ви хочете писати знову ж там який-небудь детектив, треба прочитати там 200-300 детективів. От, тоді, в принципі, з'явиться уява, як пишуть такі тексти. Можна піти на письменницькі курси. Зараз багато письменницьких курсів.
Просто треба писати, треба виписуватися, треба розуміти, що ти борешся з паперем, тому що в тебе є одні думки, і ти дивишся, як воно викладається на папері. Якщо воно викладається легко, то це щастя. Але буває, наприклад, я як поет, коли в тебе з'являється образ вірша, іноді тобі він насниться, іноді щось, і ти кладеш його на папір, Це йде, знаєте, така внутрішня боротьба, як сказати так, як це тобі уявилося, як знайти ці слова.
Автор-початківець повинен розуміти свою цільову аудиторію, для кого і що він хоче написати. По-друге, не буває просто книжок. Бувають жанри, бувають стилі, бувають маса різних сегментів, які або вже заповнені, або ще не заповнені. Головне не вигадувати при цьому велосипед і думати, що я зараз придумаю щось таке, що всіх здивую, всіх порву. Я таку форму зараз придумаю, а зміст хай самі читачі додумають собі. Стати на цьому мільйонером неможливо. Принаймні в Україні.
Любі читачі, тепер ви знаєте майже все про фантастику і фентезі, як це допомагає нам відволіктись або навпаки не відволікатись від реальності. А я йду писати власну книгу і, можливо, це буде фантастика. Оу, забула сказати, підписуйтесь на нас, Суспільне Культура, пишіть ваші коментарі і побачимось на наступному книжковому фестивалі у Львові.